Чи може бути організоване інклюзивне навчання в 10-11 класах для учнів з інтелектуальними труднощами? Так, може, адже це право гарантовано Конституцією України та законами України про освіту та про повну загальну середню освіту. Відповідно до цих нормативних документів в Україні створюються рівні умови для здобуття повної загальної середньої освіти. Кожному забезпечується доступність та якість повної загальної середньої освіти. Не може бути обмежень у доступі до здобуття повної загальної середньої освіти, і воно гарантується незалежно від віку, статі, раси, кольору шкіри, стану здоров'я, інвалідності, наявності особливих освітніх потреб, громадянства, національності, політичних, релігійних чи інших переконань, місця проживання, мови спілкування, походження, сімейного, соціального та майнового стану, складних життєвих обставин, наявності судимості, а також інших обставин та ознак.